Вітаю! Це урок української мови і з вами Анастасія Онатій. Як я й обіцяла, сьогодні розпочинаємо опанування морфології. Ця наука разом із синтаксисом, який ви будете вивчати вже в одинадцятому класі, є частиною граматики. Морфологія – це наука про частини мови. У підручниках можемо знайти таке визначення. Морфологія – це розділ мовознавства, що вивчає граматичні особливості частин мови. В українській мові налічують десять частин мови, як пальців на двох руках. Дуже легко запам'ятати. До самостійних належать іменник, дієслово, прикметник, прислівник, числівник та займенник. Ці частини мови мають самостійне лексичне значення. До них можна поставити питання. Натомість службові лише допомагають поєднувати слова й частини речення, але не мають самостійного лексичного значення. До них належать сполучник, частка та прийменник. Є також частина мови з особливим статусом – вигук. Він опинився поза системою, адже не має значення, не відповідає на питання та не виконує допоміжної функції. Якщо звернути увагу на етимологію, тобто походження терміна морфологія, то можна помітити, що там є грецька частина морфі, що означає форма. Отже, у межах цієї науки нас більше цікавитиме, якщо спрощено пояснити, саме форма, а не зміст слів. Їхні роди, числа, відмінки, способи, види тощо. Усі ці формальні показники називають граматичними категоріями. У кожної самостійної частини мови є свої граматичні категорії. Наприклад, в іменника є рід, число та відмінок. Деякі з них є фіксованими. Ми просто можемо визначити їх у слові. Іменник яблуко середнього роду. Це неможливо змінити. А деякі можемо варіювати. Наприклад, число в іменника. Яблуко однина, яблука множина. Так само відмінок.
Усталені правила вживання, наприклад, роду, числа, відмінка є морфологічними нормами. А от відхилення від цих норм називають морфологічною помилкою. Розгляньмо приклад. Кожен іменник у формі однини в українській мові належить до одного з родів: чоловічого – син, мій син, жіночого – доба, моя доба, середнього – дитя, моє дитя, спільного – плакса, цей плакса і ця плакса. Надалі ми будемо вчитися правильно визначати рід відмінюваних та невідмінюваних іменників. Зазирнімо за лаштунки цієї теми просто зараз. Іменник «біль» в українській мові чоловічого роду. Цей біль. Морфологічною нормою буде поєднання цього слова з прикметником чоловічого роду – сильний біль. А морфологічною помилкою буде поєднання з прикметником жіночого роду – сильна біль. Під час вивчення кожної частини мови ми будемо детально аналізувати типові морфологічні помилки. А щоб стати грамотнішим вже після цього уроку, звернімо увагу на деякі поширені відхилення від морфологічної норми. Перше – уживання одного роду замість іншого, як у нашому прикладі з болем. Друге – некоректне утворення відмінкової форми – по дорогам замість по дорогах. Третє – відмінювання невідмінюваних слів. У кіні замість у кіно. Четверте – порушення норм утворення ступенів порівняння. Більш цікавіший фільм замість більш цікавий фільм. П'яте – неправильне творення відмінкових форм числівника. шестиста дітей замість шестисот дітей. Шосте. Використання частки «давай» для творення наказового способу. Давай почнемо замість почнімо. Таких помилок, звісно, є набагато більше. Це був лише невеличкий анонс. Почнімо наше знайомство з першою самостійною частиною мови – іменником. Ця частина мови об'єднує слова з узагальненим лексичним значенням предметності, яке охоплює не лише назви конкретних предметів – телефон, ручка, планшет, а й опредметнених ознак – гідність, блакить, доброта, кількості, п'ятірка, сотня, чверть, дій, спів, навчання, біганина, фізичних та емоційних станів, сон, страх, любов, явищ природи, веселка, блискавка, сніг тощо.
Усі іменники відповідають на питання «хто що». Спробуємо знайти іменники на хмаринці понять, яка є на екрані. Перед вами такі слова: учень, канікули, під, весело, чарівний, біг, бюро, Черкаси, меблі, десять, ноутбук, країна, цей, бігати. Поставте відео на паузу і порахуйте кількість іменників на картинці. Якщо ви нарахували вісім іменників, то швидше за все виконали завдання правильно. Перевірмо. Учень, канікули, біг, бюро, Черкаси, меблі, ноутбук, країна. Усі ці слова відповідають на питання «хто що» й мають узагальнене значення предметності. Ви могли помітити, що в цьому переліку є власні назви Черкаси, є загальні ноутбук, назви істот учень і назви неістот біг. Іменники, що мають лише форму множини канікули, меблі, Черкаси, країна, та лише форму однини біг. А також ті, що можуть мати як форму однини, так і множину учень, ноутбук. Є відмінювані учень, ноутбук тощо та невідмінювані бюро. Про всі ці особливості іменника ми поговоримо під час наступних уроків. А на сьогодні це все. Будь ласка, обов'язково зазирніть у конспект до цього уроку, а також виконайте завдання на платформі, щоб бути готовими до вивчення складніших тем. До зустрічі!